Вітаю вас на своєму каналі. Моє ім'я Оля і я рада вас запросити на перегляд цього влогу. Зараз тут зі мною займається мій синочок, тому якщо десь будуть якісь звуки, то ви вже вибачайте. Але як є. Освітлення зараз, погодні умови такі, що також дуже темно. Зараз я вімкнула світло, тут трошки з вікна щось. Ну, дівчата вже як є, ви самі знаєте, яка зараз погода. Це буде влог тижневий. Сьогодні вівторок, дванадцяте грудня. І поки моя дитина зараз займається писанням, підготовкою до школи, я можу трошки з вами поговорити, щось показати, якісь покупки пряжі, плани, процеси, є навіть готові роботи, але я впевнена, що до кінця цього тижня у мене ще буде якась готова робота. Тож, беріть чай, каву, беріть в'язання і погнали! Отож, розпочати я хочу із готових робіт. Вони стались не так давно, а буквально вчора. І перша це ось така шапочка. Шапочка із пряжі, ось така пряжа. Угу. У вас, напевно, вона віддзеркалює, а це Lana Gato Super Soft. Е, дуже, ви знаєте, вперше я в'язала з такої пряжі. Шапка ще волога, волога, вона тільки випрана була. Е, тож вона в мене ще сохне. Так, дістала її. Ось така салатовенька. Ой, ну до кінця тижня, я думаю, вона вже висохне, <laughs> має висохнути. І тоді я вже покажу, так сказати, в повному образі. Ще одна, я тут розклалась на дивані, у мене тут купа пакунків, купа пряжі. Не будемо відволікатися. Ось такий, така кофтина, ой, як затемнює рукавчики, ось такий візеруночок. До речі, візерунок мені дуже сподобався. Це китайська якась там розробниця цих візерунків. Хітомошида, здається. Ось такі от. Ну, дуже круто, мені сподобалось. Тут іще кардиган цей не випраний. Тож, ну, ще такі можуть петлі бути не зовсім рівні, ти глянь, як затемняє. Намагаюся вам якось показати.
Ну, я думаю, вам також потім уже покажу гарну картинку, коли його виперу, доведу до кінця. Але це, до речі, зв'язано. До речі, дівчата, попереднє моє відео в кінці я в'язала для свого синочка кофтину техніки жакард. От це, це воно. Я розпустила все, тому що мені все-таки я вирішила не закінчувати повністю роботу, чекати, коли я її виперу і раптом щось не розтягнеться, не так ляже. Мені було шкода свого часу, потраченого на цей виріб, тому я розпустила, я вирішила підтренуватися на шкарпетках із жакардом, і вже потім буду вже братись за такі великі масивні роботи, як светри. Тож, я розпустила всі ті ниточки, і оце вони в мене тут прекрасно скомбінувалися. До речі, в мене майже по цілому моточку пішло оцих двох кольорів темно-синій. Я не знаю, як у вас там буде передаватися. Тут темно-синій і тут такий сіро-блакитний якийсь такий колір. Ніби й не блакитний, ніби й не, ніби й не сірий. Ну, такий якийсь колір цікавий. Головне, що поєдналися вони досить таки непогано. Мені сподобалося, чого я сюди додала білий колір, бо в мене не вистачало цього кольору сір-, сіренького, блакитненького. Майже там буквально по ось такому моточку у мене залишилося цих двох кольорів. Ну, а білого в мене, звичайно, достатньо. Ще кудись його притулю. Це Lana Gold Fine. Оці ниточки на цій кофтинці, це все Lana Gold Fine. Хочу ще я сюди е, вшити фліс всередину. Але іще маю подумати, як це все зробити, аби вшити сюди, е, вшивати мені і в рукава чи ні. Напевно, що і в рукавчики було б логічно, щоб вже вона була тепленька-тепленька. Але перед цим треба спочатку випрати, випрати цю кофту, щоб вона вже лягла так, як треба, щоб вже все розправила. Я коли в'язала дорослі чоловічі шкарпетки, у мене залишились були ниточки, і я їх, <laughs> будь здоров, я їх притулила сюди, у дитячі шкарпеточки.
І там ще трішки в мене залишилось, і ще буду комбінувати. Жодної в мене жодного метра пряжі не викидається. Це все коштує грошей, це все дівчата-в'язальниці знають, що це все цінний матеріал. Ми їх вже, до речі, активно носили, вони випрані, але вже після активної такої носки. Дитина моя задоволена, йому все це подобається. Трішки єдине, я зробила собі висновок, треба було мені зробити вищою отут п'яточку і трошки довше все-таки мисочок, стопу. Підошву зробити треба було довшу, бо синочок мій активно, виявляється, росте, я просто не встигаю за його розмірами. Ну, зараз ще покажу з того, що у мене в'яжеться. Це така етикетка пом'ята. А, я забула, це ж від дзеркалія, так? Не буду вам і показувати тоді. Це Ярнарт Джинс. Це дуже, я думаю, вже відома всім пряжа. І е, ось такий ніжно-рожевий колір пряжі. Що я в'яжу? В'яжу я іграшку. Е, оце в мене готові аж дві ніжки, дівчата. Тільки розпочала, і це чисто так в'яжу іноді, іноді. Тобто не так, що я прям сіла, зв'язала, одразу закінчила. Дуже багато у мене, <clears throat> у мене великий список я склала вчора, позавчора. Написала собі список, тому що в голові ось така каша, потім ти згадав, потім ти забув і нічого не робить. Тож я собі зробила, склала список, що мені треба пошити. На другій стороні, що мені треба зв'язати. І тепер намагаюся цей список швиденько зробити. Е, мені здається, що я все не встигну, але надія, як то кажуть, є. Буду намагатися, що зроблю, що встигну, себе жувати за те, що щось не зроблю. В будь-якому разі не буду, це точно. Е, накупила я собі, дівчата, такої пряжі, якої ніколи раніше не тримала навіть в руках. Ніколи раніше я не в'язала з такої пряжі. І я придбала собі ось таку пряженьку. Гляньте, це ангора, вісімдесят відсотків ангори і тут написано двадцять відсотків нейлона, двадцятип'ятиграмовий моточок і в ньому сто двадцять п'ять метрів. Ось такий колір, ще раз покажу вам. Такий світло, світло і не беж, і не сірий. Ой, взагалі не розумію ці відтінки. На На вулиці це один колір, в приміщенні це інший. Такий світло-бежевий, бежево-сірий. У мене таких чотири моточки, і це буде в'язатися шапка для мене. Нарешті для мене. <laughs> Це моя дитина. Вибачайте. Взяла я ще моточок Alize Lana Gold класичний. Мені буквально моточку, там навіть моточка немає, там десь пів моточка, може навіть менше. Мені не хватило на один рукавчик мого кардигану, який я вже вам показувала в попередніх відео. Тож треба його вже закінчити і також із списку вже анулювати, ви, ви, вичеркнути і продовжувати собі в'язати інші наступні якісь речі. Два моточки ось такої норочки в мене є. Гляньте, яка вона волохастенька така, пухнастенька. Я хочу спробувати рукавички. Дуже мені цікаві рукавички зв'язати. Я читала відгуки, що дуже сильно повзе пряжа і в ангорі, і в норці, і в ноздрях, в носі, в очах скрізь цей пух. Я хочу спробувати. Доки я не спробую, я не повірю іншим. Ще мені дуже сподобався ось такий колір. Це наступна пряжа Ярна Чао Белла. Зроблено в Італії. Дівчата, ну віддзеркалюю вам, але ось тут от зроблено в Італії, на українській мові написано, не знаю. І ззаді також склад на українській мові. сімдесят відсотків супер кід мохер, двадцять п'ять відсотків шовк, п'ять відсотків мериносова вовна, двадцятип'ятиграмовий моточок, і в ньому дев'яносто два з половиною метрів. Взяла я їх отаких два, це такий темно-зелений, дуже гарний колір, наскільки я любитель абсолютно інших кольорів, то цей мені прям такий запав в очі. Два моточка взяла, а тому що, ну, таки також б'є по карману пряжа. Я вирішила спробувати, думаю, щоб не нагрібати зараз і потім вона буде лежати у мене без діла, візьму два, хочу павутинку. Отож, буду в'язати з цієї пряжі. В будь-якому разі, це буде, я думаю, такий непоганий досвід. Досвід роботи взагалі з такою пряжею. Гляньте, ось така ниточка, де тонесенька.
Пухнаста така. Оскільки я розпустила ту жакардову кофтину, яку розпочинала в'язати для синочка, вирішила, що треба спочатку навчитися взагалі в'язати жакард нормально, а в'язати буде найзручніше це на шкарпетках. І тут мені випадає випадково в інстаграмі, що набирається сумісне в'язання жакардових шкарпеток, такі гарні з оленями, там сніжинками. Там чисто символічна ціна за участь. І, звичайно, я туди ломанулася, але у мене ще не було часу розпочати. І сьогодні я вже розпочну ці шкарпетки. Хотіла взяти червону і синю пряжу, але таких не було чомусь. Брала я Alize Superwash Comfort. А вони тут різні. Одна Superwash Comfort просто, можливо, це якісь е, старі етикетки, ну, якби вони мені здаються однаковими. А друга Comfort Socks. Дивіться, оце Comfort Socks біла, а ось ця така темно-сіра, просто Superwash Comfort. А ця тактильно ніжніша така. І хочу поєднати ось ці дві пряжі. Раз не було тих, які я хотіла, ну такі, знаєте, новорічні, такі от прям різдвяні. Щоб червоне з білим, синє з білим. Таких кольорів не було. Таке поєднання взяла. Класика. Також буду розпочинати. Дівчата, далі вже я вам нібито все показала. По планах у мене дов'язати ось цей свій кардиганчик за майстер-класом на, в вільному доступі на Ютубі Лана «Стильне в'язання». Це за її майстер-класом. Єдине, що я змінила, у неї він йде коротший, я зробила собі довший. Ну, тобто це нічого складного. Здається, це в мене п'ятий моточок уже. Три я брала спочатку. Здається, п'ятий моточок йде на мій кардиган, але тут трошки ще залишиться. Обов'язково кудись пустимо, у мене жодної ниточки не пропаде. Далі я буду, напевно, знімати влог уже в режимі руки в кадрі, буде мій голос за камерою. Так, ну що ж, зустрінемося у наступному включенні.
Так, сьогодні вже четвер, чотирнадцяте грудня. Я до вас з новинками, з новинами. Дов'язаний мій кардиган, але я вже готові роботи хочу показати вже в кінці цього влогу. Хочу наразі показати, на якому я взагалі етапі в'язального життя. І перед вами зараз шкарпетки, про які я говорила, що шкарпетки з жакардом будуть. Ось такі оленята. Так, так, так. Прикольно в'яжеться, мені подобається. Така от виворітня сторона. Е, ну, звичайно, треба набивати руку, набивати руку і е, чим частіше будеш в'язати, тим краще і краще буде у тебе виходить. Ось на такому етапі, сподіваюся, я їх встигну дов'язати до кінця цього влогу. Насправді жакард не так уже то швидко і в'яжеться, але сама ось ця частина мені подобається, вона дуже тепла, ну вона якби подвійна, йде з подвійною ниточкою. Якщо тут резиночка така тоненька, худенька, то тут прям так клас, прям відчувається, що це зимові шкарпеточки. Дуже мені подобається процес. Перенесла собі малюнок на блокнотик. Тут вимальовувала. Так, ну і ще один процесик у мене розпочато, це шапулька із пряжі норки. Вперше в'яжу з норки, поки що претензій у мене немає, як кажуть, там скрізь цей пух. Ну, за норку ще не можу нічого сказати, нормально. В'яжу в чотири ниточки і дві додаткові на ось таких котушечках. Дуже мені поки подобається, не знаю, чи не затовста ця ниточка. Така досить, я хочу сказати, така товста-товста нитка. Але я вже не буду нічого розпускати, перев'язувати. Так як я вперше отримую такий досвід, то я хочу вже зробити повністю готовий виріб, випрати його, висушити, подивитись, що мені тут подобається, не подобається, і потім уже регулювати кількість е, ниточок, кількість пряжі і таке інше. Поки що я е, задоволена. На цьому <laughs> поки що з новин все. Я зараз їду до міста по справах. Тож, до наступного включення, дівчата.
Так, дівчатка, сьогодні вже понеділок, вісімнадцяте, вісімнадцяте грудня, і я останній день сьогодні вже записую і монтую відео. Так, шкарпетки мої недов'язані, це досі та перва, що я вам показувала. На такому етапі складно мені в'язати лише в тому, що в'яжу я тільки при денному світлі, оскільки ввечері мені досить складно. Пряжа тоненька, це спиці номер два, жакард я в'язала на трієчці. Після прання мають петлі розправитися, я думаю, буде взагалі гарно все виглядати. Тут уже п'яточка у мене, і я вже почала стопу, тут також має бути за планом жакард. І, до речі, про пряжу. І та, і та шкарпеткова Alize. Ну, тут різниця тільки в тому, що тут Comfort Socks, а тут просто комфорт. Але ось ця темна пряжа, вона ніби як тонша. За відчуттями, от я в'яжу, то ця така взагалі тонесенька якась. А от біла, вона йде більш е, така товща, трохи товща. Чому так, не знаю. Шкарпетками я задоволена, їх так уже приміряла, прикидувала. Ну, але вони ще дуже потихеньку в'яжуться, і це буде ще, мабуть, <laughs> довгенько. Е, так, шапочку із норки я зв'язала, але ще, зараз приберуся, зв'язала, але ще не прала. Ось так. Ще не випрала і навіть ще не, не сховала кінці. У мене ще й ззаді ось тут ще ниточка. Е, пряжа дуже ніжна. Я не знаю, яка вона буде після прання і ще наскільки вона буде ніжна, але вона дуже класна. Мені сподобалась. І така вже навіть зараз видно на ній пушок. Після прання, я думаю, вона буде ще пухнастіша. Ну, про те, як вона сидить на голові, вже там, як вона виглядає після прання, це вже буде наступне моє відео. Зараз поки що так. Про те, чи лізе пух, нікуди він не лізе. Мені нормально було, комфортно в'язати. В чотири складення плюс дві додаткові ниточки. Мені було дуже комфортно в'язати, ще й на спицях номер п'ять.
Єдине, що цей пух був на моїх речах. Ну, в яких я в'язала речах, на тих речах воно і було. Але нічого страшного, це не заважало мені ні дихати, ні в очі не попадав цей пух. Все було нормально. Ну і ще один мій процес, як розпочала, якби так не дуже заплановано, у мене залишився після шапочки із мериносу Ланагато один моточок, бо я брала чотири, три в мене пішло на шапульку, один залишився. І я вирішила маніжку зв'язати синочкові, щоб прикривати горло. Не знаю, наскільки вистачить, мені головне, щоб горло, дитина тут поруч грається, тож вибачте за звуки. Ця пряжа дуже ніжна. Якщо пух норки, він мені сподобався, він ніжний, моя чутлива шкіра голови, я думаю, вона в усіх чутлива в зоні лоба, то ось ця пряжа – це взагалі любов, це підійде навіть е, малесеньким, взагалі малесеньким грудничкам. Це настільки ніжна пряжа. І тому я йому до шиї хотіла таке, щоб не кололось, не заважало, щоб він не тягнув, не чухмарився, і цей моточок пустити на маніжку. Хватить на горло, а далі, якщо на якусь частину не хватить, то я візьму іншу пряжу. Головне, щоб йому на шиї не кололося. Ось так. Дуже вибачаюсь за якість, за світло, але на дворі взагалі зараз іде дощ і в кімнаті темно, ввімкнула світло, тому буду я тут з тінню, <laughs> з відблисками, відблисками себе, але як є, дівчата, дуже хочу показати штани, які я зшила на днях. Дуже е, подобається мені якість тканини. Це такий велюрчик-велюрчик, він дуже приємний до шкіри. Зшила я ці штанці, е, ну, за планом це буде домашній костюм. Готові поки тільки штанці, залишилось мені ще кофтину зшити. Єдиний мінус цієї тканини, коли я розкроювала деталі, дуже сипляться краї. Але вони так, якщо добре витрусить, то, <laughs> показую рукою, якщо добре витрусить, то в принципі все, воно більш нікуди нічого не сипеться, і нормально можна шити. Тканина дуже класна. І собі хочу з такої тканини костюмчик. Дуже такий класний. І ось такий напівкомбінезон також пошила своєму хлопчику.
На утеплювачі все як має бути. З гульфиком тут залишилось мені тільки кнопочку зробити. Блискавка, яка була, <laughs> чорної не було, але була ось така якась бурякова. Ось тут у мене на бретелечках. Тут також треба докупити мені єдине, все-таки я вирішила зробити на липучці, а липучка у мене чомусь тільки біла. Треба чорної. Ось такий виріб. Вже приміряли, сидить дуже гарно. Обов'язково вже покажу, мабуть, обов'язково, як не забуду, покажу в наступних відео, як сидить на моєму синочку. На сьогодні це все. Буду закінчувати влог і дякую всім за перегляди, вподобайки і підписки. До нових зустрічей!